Максиму Михайловичу, що сталося з командою всередині першого тайму, коли три голи за три хвилини пропустив Ураган і дуже мало тепер часу залишається вам на підготовку до четвертої гри? Як будете налаштовувати, готувати команду до завтрашнього матчу?
Ну, перші десять хвилин такі буде виконання обидвох команд, такі якісь розминочні, щось трошки побоювались, не було майже гострих моментів. Нам вдалося першими забити рахунок, і десь підсвідомо цей рахунок, який був на нашу користь, вартував нам дуже дорого. Та раз концентрація абсолютно при стандартних положеннях, ми розбирали, хто сильні гравці на стандартах, хто б'є, і знали, що Сашко Бондар володіє потужним ударом з лівої ноги, на жаль, припустились помилок, не накрили удари, і потім протягом двох хвилин гра перевернулася зовсім по-іншому. І рахунок став три один. Віддати належне, що ми почали створювати дійсно вже реально гольові моменти. Зрозуміло, що жарти тут погані. Потрібно було зберегти рахунок, не дозволити кардиналу його збільшити, щоб задача була простішою. Що нам наприкінці першого тайму вдалося. три два – це рахунок, на який пішли на перерву. І початок другого тайму розуміло, що так, кардинал вже чіплявся максимально за результат, десь спрощували гру, максимально навантажували стовбів за рахунок довгих передач. Ми десь шукали свій момент при стандартних положеннях, десь при позиційних атаках. Ці моменти були, але щоб заслужити ту удачу, потрібно значно краще підійти до матчу. Команда «Кардинал» краще підійшла, вони проявили сьогодні всі ті емоції, які потрібні, щоб виграти, повести в рахунку і довести матч до перемоги. Завтра четвертий матч. Ми в рівних умовах, в рівному, в рівних умовах і готуємось до матчу. Впевнений, що він буде так само цікавий, як сьогодні. Хто переможе, побачимо, хто краще відновиться, краще врахує ті помилки, які сьогодні були. І дійсно побачимо завтрашній вже результат. Дякую нашій команді за те, що боролись до останнього, все ж таки створювали моменти. Ну, Кардинал з перемогою. Завтра зустрінемось знову.
Дякую вам.
Дякую.